Диктатор Путін знову показово вбрався у військову форму. На тлі американських санкцій російський ворог хизується ядеркою, заявляє про випробування нової крилатої ракети «Буревісник». Докладніше про це далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Російський диктатор Володимир Путін влаштував демонстративну інспекцію, відвідав один із пунктів управління об'єднаного угруповання військ та провів нараду за участі начальника ворожого нам генштабу Герасимова. Таку інформацію публікують РосЗМІ, а також речник Кремля Пєсков. Кремлівський ватажок одягнув форму та став видавати заяви. Путін розповів про тренування стратегічних наступальних сил і випробування нібито перспективних видів озброєння. Зокрема, противник вкотре став хизуватись ядеркою. Що цікаво, трапилось це на тлі санкцій, які Сполучені Штати нещодавно запровадили проти Росії. Герасимов доповів, мовляв, випробування нової крилатої ракети з ядерною енергетичною установкою «Буревісник» відбулося 21 жовтня. За його словами, ракета нібито подолала 14 тисяч кілометрів, і це, мовляв, не межа. Натомість сам Путін видав, що «Буревісник», бачте, це унікальний виріб, якого у світі немає ні в кого. Проте варто нагадати, раніше повідомлялося, що «Буревісник» вже проходив 5 випробувань, і всі вони завершились невдачею. Про це писав американський CNBC із посиланням на джерела. Крім того, у серпні 2019 року на полігоні в Архангельській області стався вибух. Загинули щонайменше 7 людей, у регіоні було зафіксовано підвищений радіаційний фон. Росатом тоді визнав, що вибухнула реактивна рухова установка, а інцидент трапився під час випробування нового спецвиробу. Численні експерти пов'язали те, що сталося саме з «Буревісником». Втім, рухаємось далі. Диктатор також заявив, нібито ядерні сили Росії найпотужніші у світі. А також каже, мовляв, армія окупантів здійснила навчально-бойові пуски всіх трьох компонентів СІАС під час тренування ядерних сил, що пройшло на тижні. Та на цьому не все. На тій самій зустрічі диктатору також доповіли про ситуацію на фронті. За словами Пєскова, Путін отримав окрему доповідь щодо обстановки на Куп'янському та Покровському напрямку. Ну і тут все в стилі російської пропаганди. Противник заявляє, нібито на Куп'янському векторі в оточенні знаходяться до 5 тисяч українських військових, а на Покровському – 5,5 тисяч. Варто підкреслити, що жодних підтверджень цим заявам з українського боку немає, тому довіряємо виключно перевіреним джерелам. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Розпочнемо і поговоримо про те, що Путін робив, скажімо так, напередодні саміту, чи взагалі буде той саміт, невідомо, але тим не менше вони там проводили навчання із стратегічної, так, ядерних всіх типів зброї. Що це, на ваш погляд, що таким чином хотів продемонструвати Путін, що за цим всім може стояти?
Ну, тут дуже такі очевидні речі. Російська Федерація, коли зайшла мова про далекобійну зброю про томагавки для України, американці спеціально цю тему нагрівали, ми відповідно її підтримали, тому що ми дуже зацікавлені в цій зброї, і дуже добре, що вона тепер на столі. Бо рік тому назад, ну, люди просто сміялися, ну, з мене особисто сміялися і казали, що це просто-напросто нереально. Тепер ми говоримо принаймні про Томагавки, і якщо так далі піде, чим більш неконструктивною буде Росія, тим швидше ми будемо до цього питання наближатися. А що нам потім буде заважати, наприклад, говорити про системи ТАТ, які є досить ефективною саме не протиповітряною, як Петріоти, а протиракетною обороною, яка здатна перехоплювати російську аеробалістику, і в тому числі ті ж орешники, балістику середньої дальності, якою Росія всім погрожує. І вартість цього комплексу, воно варіюється, але 4 мільярди доларів, ну, для наших західних партнерів це цілком підйомна сума, але це плани, відповідно, на майбутнє. Росія, ну, відверто злякалася, був дзвінок Путіна, як там каже, почекайте, почекайте, які томагавки, давайте говорити. Почалися підготовчі консультації. Якщо попередні 8 місяців, говорячи простою мовою, це прокатувало у Російській Федерації, ну тобто ось оце затягування цього часу, то за ці 8 місяців Сили безпеки і оборони укріпили нашу позицію на міжнародній арені завдяки своїй стійкості, завдяки тому, що вони не дали досягнути росіянам цілей свого літнього наступу і вже половини осіннього наступу. Ну, нема ніяких здобутків полями, селами, винищеними, нікого не здивуєш на міжнародній арені. І навіть ситуація з роком раніше різниця, бо рік тому росіяни за добу рухалися приблизно 35-45 квадратних кілометрів за добу. І щоб окупувати один квадратний кілометр української території, Росія несла втрати приблизно 16 солдатів. Зараз цей показник 8 кілометрів на добу, і для окупації одного квадратного кілометра потрібно покласти 80-150 осіб російської піхоти. Це за рахунок нашої навантаженості дронами, за рахунок того, що ми розвиваємо саме безпілотну складову. Провалилися консультації Рубіо і Лаврова, хотіли ще вони цей процес розтягнути, но Трамп і, відповідно, підкріпити ось оцими своїми ядерними навчаннями. Знову запуски ярсів, але весь світ знає, що із їхніми ярсами є проблема, із їхніми випробуваннями є проблема, як там кожна друга ракета або не стартує, або не долітає. І тут більше про, знаєте, таку показуху, бо про готовність Росії до ймовірного ядерного конфлікту питання все-таки не йде, бо невідомо, наскільки дотестована ця зброя, невідомо, чи підготовлена достатня кількість шахт. Всі знають, хоча і застосовані були літаки Ту-95, але вони сильно потріпані операції Служби безпеки «Павутина». Ну і так само запуски з підводних човнів «Сінєви», це ще старий совєтський проект, щоб показати, що і підводні сили так само знаходяться в стані готовності, і все це прильоти, відповідно, по Камчатці, по полігону в безпосередній близькості від Сполучених Штатів Америки зіграли прямо протилежну роль. Це не якесь було фактор стримування, а лише фактор підштовхування. Ну, вибачте, американському президенту знову плюнули в обличчя, причому плюнули відверто. Ну і він, якщо говорити ще простішою мовою, вирішив не паритися та й ввів ось оці перші санкції проти великих нафтових компаній, це «Лукойл», «Транснефть», І, відповідно, вони починають таким чином діяти. І от тепер дуже цікаво, як саме зіграють росіяни. Тому що Трамп, з одного боку, не захотів повертатися до теми томагавків, що, мовляв, от знаєте, треба як мінімум півроку, щоб навчити їми користуватися, наші спеціалісти їх запускати не можуть, але дуже багато, от повірте, всяких таких речей, тобто я не кажу, що це 100%, але ж це вони відбуваються заздалегідь і є в комунікації перемовинами з нашими партнерами розуміння, що ми врешті-решт до цього підійдемо. Ну, от, наприклад, як контракт про Гріпени, нашумівша новина, тут велика заслуга Зеленського, представника Офісу президента Паліса, але навчання на Гріпенів було ще раніше, і шведський парламент саму цю ідею і навчання, і майбутнього продажу він одобрив. А зараз ми вже фактично оформлюємо і публічно представляємо цей результат, що найближчі Гріпени надійдуть. Невідомо, і зрозуміло, що невідомо, чи запустився цей процес, наприклад, по томагавках і використання пускової системи «Тайфун». Тут треба дивитися, власне, за комунікацією Міністерства закордонних справ. Чи ми це виносимо в публічну площину, як був тиск з F-16 і з усім, чи не виносимо, і, можливо, є якісь інші домовленості. Інший пас це був, що Трамп сказав, що мені все одно на американську зброю, я її продав НАТО, НАТО віддало Україні, розбирайтеся з НАТО чи з Україною, чому ці ракети і Шторм Шедоу знову вдарив по важливому підприємству в Брянську. Тому росіяни нервують, в них не так багато аргументів, і вони надіються просто перевернути шахову дошку, яку ми вибудували вже, і вибудовуємо її на наших умовах. Бо найбільша наша дипломатична перемога в тому, що ще рік тому, що оголосив президент, що ми готові на найбільший компроміс в цій війні, на замороження лінії бойового зіткнення, де хто стоїть, і продовження перемовин, як жити далі, як вирішувати долю цієї війни, уже в форматі дипломатичної війни. Росіянам вже треба запуск обміну території, їм потрібно хоч щось запхати в умовний комуніке стосовно припинення вогню, ну хоча б російську церкву, ну хоча б російську мову, говорити про обмін територіями, а Лавров сказав, що ну нас це не влаштує, київський режим вже зберігається і демонтаж української держави навіть не починається. І от це означає піти хибним шляхом і фактично визнати окупацію, визнати оті всі типу референдуми, ось оці всі театральні показухи, які відбулися, і це запустить дуже великий процес. Ну так якщо Донеччину міняйтеся своє на своє, ну то давайте тепер Запоріжжя мінятися своє на своє, давайте Сумщину мінятися. І так по кусочку, по кусочку можна відкусувати таким Мінськ-3, Мінськ-4, Мінськ-5 дуже і дуже довго. Тому росіяни, що вони роблять, щоб вийти із цього кола, куди їх вже санкції введені? Тобто тут дипломатична поразка очевидна, бо все робилося для того, щоб цього не відбулося.
Ядерні навчання, махання ядерної зброї, перемовини, намагання затягувати час, ще далі підвищувати ставки, що позиція РФ не змінилася, погрози Європи, диверсії, порушення повітряного простору в надії, що Європа спасує і пожертвує заради безпеки Україною, і інші ось такі дипломатичні кроки. Тобто Росії неуспіх російської армії, слава Богу, потрібно якось тепер вирулити, бо у військовому плані вона не впевнена, що нас переламає. Посилення терору цивільного населення, до цього ми маємо бути готові на весь період опалювального сезону. Росія накопичувала цю зброю. Більше аргументів немає. Російський воєнна машина – це, знаєте, як перегрітий двигун на максимум обертів, який намагається знайти вихід із цієї ситуації. Але вони натомість запускають російський ІПСО, і під цим відео буде купа коментарів: а ви все брешете, росіяни просуваються, вони рухаються далі, все це брехня, і немає ніякої надії. Ну то тут, якщо ми скивнемо навіть на це, то який меседж даємо українським воїнам? Хлопці, складайте зброю, розходьтесь, це не має сенсу. Ну так тоді Буча, Ірпінь, Ізюм і інші злочини будуть у вас вдома, росіяни виринуться вглиб території, будуть нас гвалтувати, вбивати і потихенечку просто-напросто винищувати і вирізати. Досвід окупованих територій, я думаю, має цього навчити. Тому ситуація важка. Вона дуже важка, вона ніколи для нас легкою не було. У нас є дуже важкі ділянки фронту: Куп'янськ, Лиман, Костянтин, Новопавлівський напрямок, загроза оточення Покровсько-Мирноградської агломерації. Важко, дуже важко нашим військовим. Але в плані взагалі позицій, підходу до припинення активної фази бойових дій ми зараз в набагато сильнішій позиції. І я це говорив ще на початку року, коли казав, що якщо ми з оцим клубком проблем в поганій такій ситуації, з отакими просуваннями росіян на фронті, з важкими ділянками будемо в кінці цього року, а кінець року наближаємося, то ми будемо у сильній дипломатичній позиції. І, на щастя, цей прогноз зараз виправдовується діями американської адміністрації і прийняття саме української рамки щодо припинення вогню. А це означає зупинитися там, де є, припинити стріляти, а потім вже сідати, розбиратися і говорити.